Попри повітряні тривоги і часті відключення електроенергії, діти не мають бути голодними. Саме так вважають кухарі, які готують обіди для учнів двадцять п'ятої школи. Сьогодні у меню салат зі свіжої капусти, курячі нагенси, гречана каша, бутерброд, яблуко та чай.
Смачно. Мені нормально.
Поварі розповідають, що до проблем з електроенергією приходили о четвертій ранку, аби встигнути приготувати перший обід для найменших. Нині ж часу на приготування страв лишається менше, адже світло вмикають о шостій, а о десятій воно знову зникає. Неабияк додає клопотів й обід в укритті.
У нас школа велика, то в нас було цілий день цього, бо школа в дві зміни, навіть є підзмінка. А тепер вже готуємо, закутуємо, потім включається пароконвектор, мусимо виходити з положення.
Готує обіди для учнів цієї школи Луцький комбінат шкільного і студентського харчування. Директорка Світлана Шмідт розповідає, що і ковід, і війна додали труднощів в роботі. Продукти здорожчали, але вартість та склад вдалося залишити на тому ж рівні. Нині вартість шкільного обіду тридцять п'ять гривень.
Сьогодні військовий стан, і люди так не мають коштів, і ми не можемо сьогодні збільшувати вартість харчування, а якість повинна зберігатися відповідно найкращою.
У меню так само багато м'яса, в основному курка та рибні котлети. До свіжих салатів додалася квашенина. Тож розпитуємо дітей про їхні вподобання.
Котлети і всякі різні салати. Дуже котлета сподобалася.
Кухарі розповідають, що навіть за тривалої відсутності електроенергії намагаються готувати повноцінні обіди. Лише одного разу були вимушені обмежитися бутербродами й соком, бо в день масованого обстрілу світла не було взагалі. За словами головного освітянина Луцька, до нових реалій заклади вже пристосувалися.
Якщо в нас в одному закладі освіти, наприклад, дошкільної освіти не встигли там приготувати їжу, то можна приготувати в іншому закладі освіти, можна привезти і так далі. Реагуємо, контактуємо з керівників з керівниками, ми на контролі тримаємо це питання і поки що таких глобальних нарікань не було.
Луцький комбінат готує обіди для двадцяти п'яти з усього двадцяти семи шкіл міста. З початку війни кількість учнів, які харчувалися в школах, зменшилася. Нині кухарі готують максимум шість тисяч обідів в день, а до російського вторгнення ця цифра становила шістнадцять тисяч. Як наслідок, зменшилися й заробітки комбінату. Завдяки фінансуванню міською радою програм для переселенців і не тільки компанія змогла продовжити роботу. До слова, її нині перевіряли луцькі депутати в рамках Дня депутата.
Тут все стабільно, все нормально. Скарг від батьків немає, тим більше вони не, ну, практично, скільки я пам'ятаю його діяльність, не просять коштів з бюджету, а в них є харчоблоки, які, можливо, там працюють в ноль, а є комерційні замовлення, де вони дотують, така внутрішня йде дотація.
Харчування збалансоване, їдальні надзвичайно чисті, привітні кухарі. І я можу сказати одне: я задоволена тим, як організовано харчування в нашій Луцькій міській територіальній громаді.
Тож загалом роботою Луцького комбінату шкільного і студентського харчування усі лишилися задоволеними. Крім двадцять п'ятої школи, депутати завітали у ще два заклади та перинатальний центр.
Марія Вавринюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.